Рада вітати вас, дорогі телеглядачі. Сьогодні програму «Шиття від А до Я» ми ведемо у досить незвичному місці, як ви, мабуть, уже здогадалися, не просто так, адже скоро 14 лютого, а саме День Валентина, день усіх закоханих. Отож, покажу вам, як створити власноруч валентинки для своїх коханих половинок. І у цьому нам сьогодні допоможе моя чарівна колега Світлана Садула, засновник бренду «Аврора». А чарівна тому, що створює неймовірні декори і оздоблює все навколо себе. І сьогодні Світлана продемонструє, як можна оздобити валентинки. Отож, почнемо із того, що їх треба зшити, тому що в нас от заготовлені є, а я покажу вам, як їх створити. Вирізаємо ось такі заготовочки. Тут я проклеїла, як бачимо, клеєвою, тому що тканина сипуча. Бачиш, Світлана, ось така.
Угу, так.
І насамперед треба порівняти, тому що воно може бути нерівно, клеєва могла трішечки збігтися. Ми заколюємо. Ось так. І зараз ми вирівняємо сердечко, щоб було рівненько з кожного боку, щоб воно було симетричне у нас. Складаємо ось так.
Одинакове з двох сторін.
Так, ну можна робити асиметричні, звичайно, це вже як фантазія працює у кожного. Ну, а це ми зробимо, щоб було рівненьке, таке симетричне. Просто покажу, можливо, хтось саме таке сердечко створить. Потім ми заздалегідь потім покажемо, як можна зробити із асиметричні, різні, з різних тканин також.
Угу.
Це вже як у кого фантазія працює. Ось так підрізаємо все зайве. Бачите, нерівні в нас виходить половиночки. Тканина під клеючою сіла тканиною і нерівномірно. Починаємо зшивати. Раджу шити маленькими стібочками, щоб коли вивертається, воно акуратніше в результаті виглядає, немає заломів. Робимо закріпочку і завжди намагаємося на одному рівні прошивати від краю.
Угу. Ну, якраз за допомогою лапки вона нам допомагає врегульовувати шов.
Ну, тоді, так, тут, бачиш, є машинки, до речі, з такими мірними лінійчками, що можна також орієнтуватися, коли край більший.
Угу, так. Угу. Ну, це зараз дійсно дуже зручно.
Досить зручно, так.
Мені здається, що ти, як завжди, з любого зробиш красу.
А ти продекоруєш. <laughs>
<laughs> Похвалили одне одне.
Так.
Так, на місцях ми потрішечки,
Ось у нас таке сердечко гарне буде. Навіть може бути така малесенька подушечка.
звичайно, можна зробити по розміру більшим і для коханого, чи для коханої.
Так.
Коханий також може створити такий подаруночок красивий, буде досить приємно, тому що все, що зроблено своїми руками, набагато дорожче, ніж подарунки, куплені у магазині. Все, я залишаю таку невеличку дірочку.
Щоб ми наповнили.
Так, ми будемо вивертати і наповнювати. Так, покажу вам, де потрібно зрізати і зробити надрізи, щоб воно в результаті ось тут, на ось цьому місці, коли ми вивернемо, буде потягувати в нас тканина, от тому раджу ось такий надрізик зробити. Ось так. А тут на кутику раджу зрізати, щоб не було потовщення. Ось так. По суті, наше сердечко готове, можна вивертати.
Чудо.
А ще коли наповниться, а коли оздобиться.
Угу. <laughs>
<laughs> Ось так от воно виходить. Кутик нижній ми можемо виправити за допомогою звичайної булавочки, так, що є під рукою.
Голочки, булавки.
І приступаємо, будемо наповнювати. Давай тако, я тобі покажу, як наповнювати, а сама приступлю до наступного сердечка із джинсу.
Домовились?
Тому що я думаю, знаєш, що можна і коханим дарувати, а можна і друзям, подругам своїм.
Так, масу ідей.
Отож пропоную сердечко зараз пошити із джинсу.
Справді.
Отож, даю тобі наповнювач, і ти так потрішечки, отак ось дивися.
Угу.
І так починай. Це такі силіконові шарики такі. Ось, по суті, напевно, всі кравчині не викидають ніякі зайві ось такі на перший погляд кусочки. Я пропоную з ось цього кусочка зшити красиве сердечко.
Ой, це вже таке буде таке стильне сердечко дуже.
Правда, особливо, коли додати якісь елементи декору, буде взагалі.
Так.
Зараз. Як ви вже зрозуміли, це просто обрізані джинси. Можливо, я бік розріжу зараз тут, щоб воно краще мені вирізалося.
Дуже зручно, слухай, це кращий варіант, ніж просто синтепон.
Правда?
По-перше, він такий розрихлений, він буде давати сердечку такої більш повітряності.
Так, ну бачу, ось ці от вони такі і зроблені з такого синтепону.
Угу.
Так, я думаю, ось так місця хватить мені, це я обрізаю. Складаємо удвоє і пришпилюємо.
Ну, таке в тебе заготовлене лекало середнього варіанту.
Так, заготувала. Як бачиш, вже дірочки є, тому що я вчора попередньо приготувала ось такі сердечка, щоб не витрачати час.
Так.
І можемо відрізати. Можемо відрізати по лінії ось цієї лінії, а можна поза лінією, тобто, щоб по розміру воно було саме таке, як наша лекало.
Угу.
Ну, можливо, так і зробимо. Ось так. Буквально на сантиметр.
Якщо я правильно тебе зрозуміла, це от якраз будуть такого типу у нас красиві сердечки, так?
Ну, приблизно так. Так.
О, як мило.
І також таким самим чином, як ми і робили це золоте серце, наповнювати треба багато, щоб воно було таке воздушне, таке, от бачиш, набите, таке, як подушечка. Все, а я тим часом починаю зшивати наше джинсове серце. О, я, напевно, прошпилю, щоб воно не пересовувалося.
Слухай, мені так сподобався цей синтепон. Вже готова робити якісь сніжні кульки.
На дотик він приємний, правда?
<laughs>
На дотик приємний він такий навіть. Так, починаю, як завжди, ось з цього боку. Ну, просто мені так зручніше. І мені здається, що тут менше помітно, коли дошивається вручну, адже там ми будемо дошивати, бо машинкою ми вже туди залізти не зможемо.
Угу. Так, звісно.
Також роблю закріпочку. Також дивимося, щоб відстань однакова була. Тобто робимо все те, що ми робили із попереднім сердечком.
Закріпку.
Так, обрізаємо. Тут особлива тканина, бачиш, така вона жорстка, джинс у нас так обов'язково підрізати.
Угу, така цупка, так.
Буквально бачиш, воно ось так, от буквально міліметр від цього. Воно можете не переживати, воно не попориться, але воно зато гарно вивернеться <clears throat> і не буде залому. Тут крайчики можна також попідрізати, тому що тканина штивна, і щоб воно нам, щоб вигляд гарний був у нас.
Слухай, у нас таке велике серце вийшло.
Велике. Ну,
Щоб нам вистачило синтепону ще на нього.
вистачить, у нас є багато. <laughs> Так, джинс цупкий. Можливо, треба було дірочку більшу зробити. Бачиш, він цупкий, не хоче так вивертатися легко, як ці.
Угу.
Що, як там у тебе?
Уже ще чуть-чуть, так, ще треба.
Просувається? Ну, ще треба, ще багато. Бачиш, воно має приблизно бути як ось це срібне сердечко.
Має бути таке здорове, велике сердечко.
<laughs> М'якеньке.
Така міні-подушечка.
Угу. Навіть, слухай, можна декорувати якісь там комбінезончики, там, допустимо, в цей день такими штуками.
Звичайно, звичайно. Зараз, знаєш, нема таких загальних правил, як колись було там комірець 4-4 см.
Угу.
То це, а зараз можна політ фантазії, наскільки дозволяє твоя уява.
Ну, мені здається, що все ж таки набагато цікавіше, коли це буде і приємніше зроблено власними руками, навіть чи для власної дитини, чи там
Приємніше, правда? Так.
для друга просто, для подруги. Тобто це вже тебе
Або навіть мамі чи татові, правда, батькам зробити велике, красиве серце, м'якеньке.
тішить. Так.
Дивись, так посередині якраз велика вийшла, дивись, як красивенько, правда?
Так, якраз полосочка така світла.
Класно вийшло. Зараз будемо наповнювати. Також зараз ми швиденько це зробимо. За розміром можуть різні бути. Бачите, в нас є і великі, і маленькі сердечки. Можна геть малесенькі такі зробити, наприклад, щоб причепити на ручку там, чи ще куди-небудь, на кружку, правда?
Угу. Та буквально все можна декорувати.
На свічечку.
Ту ж саму свічку, вазу. Ну, тобто, однозначно, що багато ідей, тільки не треба лінуватися і втомлюватися там.
І обмежуватися якимись правилами певними.
Так, можна зробити все. Основне бажання.
Так.
Ну, Нелічка, що ти скажеш про наповнення?
Я думаю, що трішки треба от сюди, напевно, знаєш як, ти отак от пальчиком от сюди і так більше просувай отак от його.
Ще? Угу.
Ми потім його так до столу трошечки розрівняємо, воно буде нормально. Ще бачиш, воно тут місце пусте виходить ще.
Добре. Домовились.
І хочу, до речі, оголосити. У нас буде конкурс на виготовлення сердечок валентинок. Обов'язково, якщо ви зареєстровані у Фейсбуці, можете зайти на сторіночку до мене, до ведучої Квачинська Неля, і зареєструватися у групі «Шиття від А до Я». Сфотографувати заздалегідь своє сердечко, яке ви створили для коханої людини, загрузити на сторіночку у групу. І хочу, Свята, ще сказати для наших телеглядачів, що у нас конкурс буде безпрограшний.
Так, Нелічка.
Усі учасники конкурсу отримають сертифікат від нашого партнера швейної техніки, сертифікати на знижку товарів.
В придбанні швейних товарів, так?
Так, швейної техніки чи там якихось приладів, тобто, що в будь-якому випадку без призу ніхто не залишиться.
Угу.
Цікаво?
Супер!
Так.
Ну, оціни мою роботу. Я думаю, що вже вистачить.
Супер. Так.
Вже таке товсте сердечко.
Я вважаю, що також що на це. І тепер будемо зашивати дірочку. Давай, я тобі даю голочку.
Угу.
У мене от є така тоньша. Я тобі лише ниточку поміняю на світлу. Зашиєш сама?
Так, звісно.
Спробуєш?
Під твоїм патронатом буду зашивати дирку в серці.
Так.
Ой, в тебе таке гарне вийшло.
Джинсове прикольно получается, правда?
Так. Ну, та взагалі, політ фантазії – це просто.
Оригінально получается, правда? Тримай.
Дякую, Нелечка.
Так, а я продовжую набивати джинсове серце.
Угу.
<laughs> Так, я також зашиваю дірочку. Ну, що вона тканина трішки складніша в обробці, ну, але я думаю, не поспішаючи, якщо це робити з любов'ю до ближнього, як то кажуть, для того, для кого ти робиш сердечко, я думаю, це абсолютно нікого не буде, як то кажуть,
Така міцна у нас тканиночка. Та навпаки, ти знаєш, за роботою якось так ти інколи забуваєшся і навіть хочу сказати, що не звертаєш увагу на те, як швидко пройшов час, коли ти справді займаєшся якоюсь улюбленою справою.
мучити. Угу.
Ось у мене вже готове, ти бачиш?
Класно вийшло, таке золоте серце.
Таке у нас фігурне сердечко.
У нас є і золоте, і срібне. Краса. <laughs>
От якраз в дуеті. Дуже красиво.
Так.
Чудо.
Правда?
Ой, яке симпатичне. Дуже гарно. Я собі зразу думаю, що це би мій племінник дуже захотів собі це серце.
Ну ось ми подаруємо це племіннику.
Дуже. <laughs>
Ми його здобимо, і ти обов'язково віднесеш. Ексклюзивне серце. Ось таке.
Однозначно. І скажу від Нелічки.
Ну що ж, а тепер будемо дивитися, тепер я буду вчитися у Світлани, як декорувати ми будемо, як створити таку красу, такі квіточки. Заздалегідь, можливо, покажи, які вони у нас будуть в кінцевому результаті.
Так, ось ми вже приготували
Що ми будемо робити, щоб глядачі бачили, що ми робимо.
отаке повітряне чудо, таке легке, дуже приємне на дотик і на погляд, миле око.
Ну, вони справді воздушні, виходять, такі безподобні.
Так, ми якраз так з тобою задумали, щоб це було все в стилі такої легкості. Ось, ну зараз ми, так би мовити, покажемо вам саме обробку цих квіточок. Насправді це зовсім не важко.
Це зараз ми будемо робити саме ось такі квіточки.
Так, перш за все, ми вирізаємо із клаптиків навіть любих тканин. Буквально основне, щоб вони були просто, щоб це була переважно органза і фатін. Тканини, котрі дуже легкі, повітряні, для того, щоб надати легкості оцим квіточкам, справді в стилі маргариток, вони мають бути дуже ніжні і от текстурно такі легенькі.
Воздушні такі. Тобто насамперед ми робимо такі квадратики.
<clears throat> Так.
І це теж в залежності від того, яку ми хочемо зробити квітку.
Це має бути квадрат, але квадрат розміром може бути який вам завгодно, як ви собі задумали.
Ну, тобто, яку ми плануємо квітку зробити за розміром.
Так. Любий формат квіточки, якщо вона має бути більшенька, ви собі відмірюєте свою довжину.
Зрозуміло.
Ось. І вирізаємо квадрат потрібної нам форми.
І робимо з чотирьох сторін посередині такі трикутні надсічки. Ось, і в нас ми отримали отаку малесеньку пелюсточку в стилі маргариточки.
У нас вже тут є відрізані, така жовтенька вже є.
Таких пелюсточок має бути дуже багато. Їх можна вирізувати також і в пропорції більші, менші. Тоді у вас вийде така контрастна квіточка. Ну, це все по вашому бажанню.
Ну, то в природі ж немає симетричних повністю пелюсток, правда?
Так, ти права. Угу. Я тільки знаєш, за що переживаю?
Так.
Щоб потім <clears throat> батьки після виходу в ефір цієї передачі не почали свої штори бачити, знаєш, в таких малесеньких відрізочках.
Угу. <laughs> Вирізатися. Все можливо.
Так, ну я думаю, вже на квіточку, що показати, нам вже вистачить.
Ти далі, напевно, показуй телеглядачам, що нам потрібно робити далі, а я буду далі вирізувати потрошечки.
Так, ми беремо голочку. Ось, і складаємо різних кольорів, але так як ми згадуємо калейдоскоп, так? Там все у нас отак крутиться.
Ага, під різним кутом.
Під різним кутом ми складуємо оці квіточки.
Угу, зрозуміло. Тобто не пелюстка на пелюстку, а в різн...
Так, хаотично.
Так, зрозуміло.
Ось, щоб вони з краями нам нагадували такий легесенький калейдоскопний малюнок. Ось, і якомога більше кожний із прошарок органзи ми перекладаємо фатіном.
Фатіном.
Так, це нам, угу,
Угу. Тобто чередувати фатін і органза. Зрозуміло, бачиш? Так.
це якраз нам допоможе зробити з неї таку красиву квіточку. І далі ми тримаємо отак серединку, можемо проколоти собі ниточкою.
Угу.
Кожного дому знайдуться, напевно, якісь бісеринки.
Бісеринки такі.
Так. Беремо одну паєточку, ми її проколюємо голкою і шукаємо якийсь собі контрастний бісер.
Контрастний вже тоді, так?
Так, можемо, от мені сподобався золотий, наприклад, зараз. Проколюємо бісер, він також має таку дирочку. Ось, проколовши бісер, ми повертаємо голочку знову всерединку паєтки, проколюємо і проводимо голку із ниткою на другий бік. У нас ми отримали от таку квіточку.
У нашому випадку з лескою.
Бачите? Таких бісеринок, тобто, має бути у нас три на одній штуці квітки. Проколюємо втретє, шукаємо такий прозорий.
Угу.
Я переважно, бачиш, відібрала прозорі, щоб нас не відволікало, щоб все ж таки більше так, звертали увагу на квітку.
Паєточка. Угу. Акцент був на саму квіточку.
Проколюємо всі основи тканини. Отаких три заготовлених малесеньких Міні-гудзички, я б їх так назвала.
А їх не треба було насамперед?
Потім проколюємо ще раз, вертаємося всерединку і просто оці всі три, вони в нас на різній відстані, три паєтки заготовлені з бісером, ми їх обхватуємо
Угу. Довкола так їх.
довкола, так обкручуємо лісочкою чи ниточкою, яку ми, і просто стягуємо.
Обкручуємо так. Стягнути.
Стягуючи, от все це я притримую, і вона робиться отака, от уже отака.
Квіточка, зразу дивлюся, так і надається їй пухнаста. Тобто вже не лежаче таке положення, а вже от пелюсточки піднімаються.
Уже так. І водночас, Нелечка, якраз ми бачимо отаку золоту серединочку. Тобто паєтки в нас зібралися разом три.
Угу. Ось воно для чого зроблено. Зрозуміло. Цю квіточку ми зробили, але ми не опалювали кінці.
Так, є ще така одна із технік, де органзу ми можемо обпалити і надати квіточці такого півокруглого вигляду.
Тому що органза сипуча у нас, наскільки ми знаємо.
Так.
Фатін у нас такий твердий, він не посипеться ні в якому разі. Але попереджаємо, що обов'язково, якщо це роблять підлітки, діти, обов'язково тільки під наглядом батьків.
Ось, ну якщо у нас є отака заготовлена квіточка, за допомогою вогню ми просто отак легесенько опалюємо отакі краєчки.
На одному зразку покажемо. О, воно так швидко дуже. Бачиш, воно зразу так завертається красиво.
Так, тому що тканинка дуже тоненька. Ось, яку нам потрібну форму.
Ой, дуже делікатно треба працювати.
Не бійтеся, що, можливо, зразу у вас щось не вийде.
Навіть, от бачите, насамперед, тут, здавалось би, ось тут забагато так, але в результаті воно вийшло таке більш натуральне навіть, правда?
Воно не так, не рівно. Так, і так. Але воно натуральне, воно справді нагадує нам природність квіточки.
Гарно. Так, а я під наглядом Світлани буду пробувати також опалювати.
Квіточка?
Так, я не знаю, на якій величині це робити. Ой, здавалось би.
Так як тобі ти відчуєш? Тобто основне попробувати. Тому я ще раз кажу.
І головне, не дихати на свічку.
Так.
О. <laughs> Ось, в мене так оригінально вони завертаються.
Якщо щось не...
О, дивися.
І вона зразу набрала в тебе такого об'єму закругленості.
Бачите?
Дуже-дуже гарно.
Так що не лякайтеся, якщо трішечки більше десь там підгорить вона.
Молодець. Фатінчик також можна злегка, але він дуже швиденько реагує на вогонь, тому от буквально тільки кінчики можемо. Тримай ще цю рожеву.
Так, неземна краса.
О, в тебе така получилася зовсім гаряча.
Так. Так, а можна зверху органзу, чи це повинно бути зверху фатін?
Така під стиль свята.
Чи це не має різниці?
Ні, немає значення, навпаки, органзу ти кладеш по центру.
Все, значить, я кладу от зелененьке таке зверху. Так, я кладу органзу
Прекрасно, відкладаємо вогонь.
і починаю. Так, бач, ага, чекай, нам треба закріпити.
Я тобі буду подавати спочатку паєтка. Так, закріпляю основу
Бачите, я закріпляю, в кого немає лески, можете все ж таки скористатися ниткою. Я думаю, це не смертельно.
звичайною ниточкою.
Так, і остання бісериночка.
Слухай, мені так з тобою приємно працювати.
Я думаю, що ми спрацюємося в подальшому.
Я думаю, що я вже тепер без тебе не знаю, як маю працювати.
<laughs>
Так, заодно весело і продуктивно.
Ну, ми якось домовимося.
Так.
Так, тепер я повертаюся.
Угу, по центру.
Так.
І обхвачуючи.
І зараз я глядачам покажу. Так, ану, забери квіточки знизу. Так, ось так.
Угу.
Під паєточки ми закладаємо ниточку і стягуємо, так зразу?
Стягуємо.
О, міцно, міцно, щось мені аж страшно.
Міцно-міцно стягуєш. Не переживай, вони гарно закріплені.
О, вниз мені проколювати тепер треба, бачите?
Так.
Воно ніби подивилося, бачиш, я от що раджу.
Дуже добре зафіксувати.
Робити, пробувати робити. Тому що от я ніби послухала, подивилася, ніби це, а вже почнеш робити, починаєш згадувати.
Пробувати.
Ой, дивись, яка получилася.
І вони такі дуже, дуже милі.
Дуже класно. І закріплюємо знизу, так?
Мені дуже подобаються ці квіти. Так, міцно закріплюємо, щоб у нас не розійшовся оцей фіксатор.
І це один з варіантів квіточок. Я думаю, що в тебе їх набагато більше.
Звісно, ідей виготовлення квітів надзвичайно багато.
Ну, це таке, що простіше, що всі глядачі можуть для себе створити таке вдома.
Так, це дуже просто і, по-моєму, якнайменше займає якраз наш час.
І вони оригінальні, так.
Це швидко, красиво і водночас я рахую, що легко.
Наскільки ви вже зрозуміли, декорувати можна все. І ось такі підсвічники, і багато різного. Ось бачите, є такі, як ми вже казали, асиметричні серця, які продекорувала вже Світлана. І перед тим, як ми почнемо декорувати ось це золоте серце, хочу нагадати про наш конкурс для телеглядачів. Умови конкурсу, я вже говорила, такі. Треба створити власноруч серце для свого коханого, чи подруги, чи друзів, сфотографувати, загрузити його у групу на Фейсбуці «Шиття від А до Я», і тоді глядачі вже виберуть фіналістів. Конкурс буде на 3 фіналіста. Учасник, який займе перше місце у нашому конкурсі, виграє уікенд на двох у гірськолижний курорт Буковель. Друге місце – це у нас ось такий подаруночок, сертифікат на 1000 гривень від туристичної компанії «Красна».
Подарунок.
А третє місце – це буде ось такий подаруночок «Золоте серце», яке зшила я, ведуча програми, а декорувати зараз буде Світлана. І хочу нагадати, що підсумки нашого конкурсу будуть 14 лютого. Отож поспішайте, заготовлюйте серця і загружайте у групу «Шиття від А до Я». Ну що ж, давай будемо декорувати.
Так, приступаємо до декорування нашого основного сердечка. Так, спочатку ми зробимо такий акцент на...
Ну це вже теж від фантазії, мені здається, можна і з того почати, і з цього, правда?
Так, красивий бантичок. Ми його прикріпляємо. Можна ниткою, хто не має силіконового закріплення або клею.
По центру, так?
Ось, ми це будемо гарно клеїти.
Ага, ми...
Силіконовим таким пістолетиком, так?
Так, це зручно, а можна і пришивати вручну, це також надійніше.
По суті, можна і показати. Є такі от силіконові пістолетики, де закладається силікон, розплавляється і досить зручно працювати, не треба голки з ниткою тоді.
Ось, перший початок є. Навіть мені вже подобається, але тим не менше.
Будемо додавати ще.
Додамо деталі, так. Додаємо срібла. Також її акуратненько проклеїти, зафіксувавши. Ось.
Давай я буду тобі от сюди. Мені так подобається такий пістолетик, я буду тобі клеєм сюди.
З одного боку.
Що в нас виходить?
Ось, і у нас така деталь вже срібна.
Покрокове, скажімо таке, щоб люди бачили, як можна з цим працювати і які можуть бути, бачите, такі от нюанси теж, ось такі.
По крокам. Да. Ну, вибирай, яка тобі найбільше подобається. От така у нас червоненька буде квіточка одна. Так, можна щось таке веселіше навіть додати. От у нас така світленька. Давай жовту попробуємо.
А давай жовтенько, справді, воно буде контрастно так.
Ось, уже от такий чуть-чуть макет є у нас, майже готовий. От у нас вона тут так вийде. От така кучерява наша красуня.
Таке симпатичне сердечко вийшло.
Ось так, додаємо отакого мережева, котре мережево, як нам відомо, завжди прикрашає і надає виробам такої. Ось, ми так чуть-чуть підпихаємо під квіточки.
Ховаємо, тобто.
Так, щоб воно ніби собі виринало зсередини, воно так завжди загадково виглядає.
Романтично. І швидко, бачите, коли користуватись так.
Подушечка, ще що би ми могли додати? Можемо додати пір'їночку. Ось.
Романтично, як красиво. Так посередині?
Так, посередині вона в нас буде доповнювати, допустимо, отут.
Як це воно буде? Ага.
Отак. Така яскравістю своєю.
Ось. Ось це і є подаруночок для участі нашого конкурсу на третє місце.
Дуже красиво. Чудо! Ось у нас готове сердечко.
Дивіться. Ось таке сердечко. Отож, поспішайте.
Дуже красиво. <laughs> Ми можемо зробити їх різних форм, кому яке подобається, різних кольорів.
Красиво. І по розміру, правда?
Так, декорувати також різними квітами.
Ось так я підкладу, щоб було видно краще.
Ну і, звісно, що радувати наших близьких, ну і коханих, звісно.
Оздоблюйте все, що тільки маєте.
<laughs>
Оздобити можна все. І ручки, і підсвічнички, і, бачите, навіть гілочки. Здавалось би, звичайні гілочки з вулиці наламали. Дивіться, яке прекрасне дерево можна зробити і підняти собі і своїм рідним настрій. Ось такою приємною і веселою, я би сказала, була сьогодні програма. А я хочу подякувати нашим партнерам ресторану «Терра», які надали нам приміщення для зйомки сьогоднішньої програми, і нашому партнеру магазину швейної техніки. А від нас, Світлани, хочу додати: кохайте і будьте коханими. Ми обов'язково з вами побачимося. Па-па!
До побачення. На все добре. <laughs>